Сьогодні ми прощаємося з героєм, захисником Місюрою Денисом Руслановичем. Денис Русланович навчався в Житомирській загальноосвітній школі номер 21. Пізніше здобував професію в професійно-технічній освіті. Працював, будував. Певний час працював за кордоном, але в лютому місяці, коли ворог підступно напав на нашу державу, він повернувся в Україну і зі зброєю в руках став на захист нашої батьківщини. Загинув герой на Донеччині, виконуючи бойове завдання. Загиблого залишилися батьки, друзі, побратими. На жаль, не встиг ні одружитися, ні мати дітей.
Славне, гарне дитя, розумне. Добрий був хлопець.
Він мій кум, він хороша людина була дуже. Ну, спілкувалися десь приблизно місяців 5 тому назад, перед тим, як він пішов на службу. Хороша людина була, тобто не злопам'ятна, добра.